Дорогі діти, вітаю вас на уроці математики. Сьогодні у нас урок узагальнення і систематизації знань. Будь ласка, відкрийте свої зошити та запишіть числа. Число, що має 6 десятків і 9 одиниць, 7 десятків і 8 одиниць, 6 десятків, 2 десятки і 3 одиниці, 8 десятків і 1 одиниця. Давайте перевіримо, які числа мають бути записані. 69, 78, 60, 23, 81. Молодці. Запишіть, будь ласка, у зошиті вирази та обчисліть їхнє значення. Справились? Працюємо далі. Запишіть вирази та порівняйте, поставивши знаки більше, менше чи дорівнює. Пригадайте, що таке 1 гривня. Так, 1 гривня – це 100 копійок. Що таке 1 метр? 1 метр – це 100 сантиметрів. Отож, будьте уважні і поставте правильні знаки. Тепер послухайте задачу. Блокнот коштує 15 гривень, а пенал на 10 гривень дорожчий. Скільки коштує пенал? Давайте пригадаємо і запишемо короткий запис. Блокнот 15 гривень. Чи знаємо, скільки коштує пенал? Ні. Але ми знаємо, що на 10 гривень дорожче. Отже, більше. Як дізнатися, діти, скільки коштує пенал? Так, треба до 15 додати 10. Отже, пенал коштує 25 гривень. До задачі ми маємо записати відповідь. Пригадайте, про що запитувалось у задачі. У задачі запитувалось, скільки коштує пенал. Отже, записуємо відповідь. Пенал коштує 25 гривень. Зверніть увагу, після гривень в дужках ми крапочку не ставимо, а після гривень в кінці речення крапка ставиться, тому що це кінець речення.
Справились? Слухаємо наступну задачу. Висота липи 10 метрів, а сосни 12 метрів. На скільки метрів сосна вища за липу? Про які дерева розповідається в задачі? Так, про липу і сосну. Запишемо короткий запис. Липа 10 метрів, сосна 12 метрів. У задачі запитується, наскільки сосна вища, ніж липа. Вища значить більша. Тому ми ставимо на невідомо більше. Діти, давайте пригадаємо, що треба зробити, щоб порівняти два числа. Так, щоб порівняти, треба відняти. Тому записуємо 12 мінус 10 дорівнює 2 метри. Не забудемо записати відповідь. Пригадайте запитання задачі. На скільки метрів сосна вища? Отже, записуємо відповідь. Сосна вища на 2 метри. Добре. Молодці. Якщо ви все записали, будь ласка, закриваємо зошити і переходимо до виконання наступних уроків.